Рівно 76 років тому був укладений пакт Молотова-Ріббентропа. Саме ця подія передувала початку Другої світової війни. 23 серпня 1939 року народний комісар закордонних справ Радянського Союзу В'ячеслав Молотов і міністр закордонних справ Німеччини Йоахім фон Ріббентроп уклали договір про ненапад між СРСР і Німеччиною. Договір був дійсний протягом 10 років. У преамбулі, а також у шести статтях цієї угоди йшлося про те, що обидві країни зобов'язалися утримуватися від усякого насильства, агресивних дій і нападу одна проти одної. Вони зобов'язувалися не підтримувати жодної третьої держави, яка розв'язала б війну проти однієї зі сторін, і мали проводити взаємні консультації. А всі конфлікти повинні були розв'язуватися виключно мирним шляхом. Був і таємний протокол. В його трьох основних статтях поділялися зони впливу. До зони впливу Радянського Союзу в разі політико-територіальних змін віднесено Фінляндію, Естонію та Латвію, пізніше Литву. Визнавалися інтереси СРСР щодо Бесарабії і межі зон впливу СРСР та Німеччини в Польщі по лінії Нарев, Вісла, Сан. Ще одним наслідком пакту Молотова-Ріббентропа стало воз'єднання Західної України й Північної Буковини з Радянською Україною, а Західної Білорусі із Радянською Білоруссю. Це так зване воз'єднання призвело до масових репресій на українських і білоруських територіях. Але найбільше Сталіну був потрібен час, і саме його він отримав завдяки пакту Молотова-Ріббентропа для того, щоб зміцнити обороноздатність Радянського Союзу. Втім, за це простий люд, а зокрема й український, заплатив дорогою ціною мільйонів своїх життів. А потім таки була війна. Війна, відвернути яку і мав на меті договір, який потім часто стали називати пактом Гітлера-Сталіна.